Берці тут навіть з металевими пластинами для того, щоб вони не ковзали. І що відрізняє, у нього було одразу два автомата з собою. Рівень фізичної підготовки у корейців дуже високий. От цим озброєнням вони бігли. В нього був рюкзак, в рюкзаку були додаткові набої, а на його розгрузки також все це набої. Зараз ми подивимось. Для початку озброєння. Ось це новенький, практично там без великого настрілу автомат АК-12, новенький російський. Такі автомати видаються всім корейцям, і вони от йдуть в бій з такими. Ну, автомат просто новий. Новий автомат. І ось це було озброєння, у нього ще другий ствол. Він біг з двома стволами. Як правило, російські піхотинці йдуть у бій, їм дають 4-5 магазинів. І це далеко не нова зброя. А тут дивіться, він забезпечений магазинами прям просто скільки йому треба. По максимуму обмежень по магазинах, по набоях з собою у нього нема. Все нове повністю. Тобто маневр ніякий не передбачений. Тактика дій корейської армії така. Значить, значні сили, вони діють, одразу концентруються кілька взводів, рот на одному об'єкті атаки. Дуже вузька ділянка місцевості, і атакують відділеннями, такими щільними групами, які мають просуватись навіть по повністю відкритій місцевості на дуже великій швидкості. Що їх відрізняє, вони всі мають велику кількість стрілецьких боєприпасів до стрілецької зброї, ведуть достатньо щільний вогонь з автоматичної зброї на подавлення наших позицій і намагаються вести вогонь по дронах дуже щільний. Рівень вогневої підготовки у корейців достатньо високий. І от вони в лоб атакують прямо по відкритих полях, під дрони, під артилерію, під українські кулемети, не зважаючи на будь-які втрати.